Комплектація пінополістирольного вулика Дадан. У комплектацію вулика входить гігієнічне дно, особливістю конструкції якого є металева сітка і висувна шухляда, льотковий загороджувач зі засувкою, гніздовий 10-рамковий корпус Дадан, два надставкові корпуси на 145 рамку, стеля з вентиляційними отворами і заглушками до них, високий дашок. У комплект також входять по дві заглушки до кожного вентиляційного отвору на корпусах і на дашку, вентиляційна пластикова і глуха пінополістирольна. Рамки, роздільні решітки і годівниці у комплект не входять. Всі комплектуючі вулика можна придбати окремо.